<clears throat> Вітаю всіх! А зараз покажу, куди класти вудочку. Якщо ви зібрали всі частини вудочки, я поки що не зібрав, але я покажу. Нажимаємо кнопку І, інвентар, відкриваємо Gears, Gears, і тут нажимаємо Back. Back. Тут спальний мішок можна ложити, ось як його скрафтити, показується, які матеріали потрібні. Якщо ви їх всі зберете, нажмете процеси, то вам потрібен ножик, да, ножик, щоб і 45 хвилин і у вас крафтиться, як кажуть, спальний мішок. Так, Chainsaw, ну нам потрібно fishing manage. І ось сюди частини ви скидуєте, і можна зробити вудочку. Я показав, де це місце знаходиться. Fish bucket, це получається коробка. Я не знаю, що сюди кладеться поки що. Я до цього ще не дійшов. <clears throat> А сюди це все, якщо ви все зберете, сюди скинете, то все буде чітко. Так, показав я вам місце. Дякую, що дивились. Всім дякую за підписки, за лайки, за те, що підтримуєте.